Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
На дев'яте травня тимчасово існуюча Росія буде без зв'язку та інтернету. Кремль настільки боїться українських безпілотників, що не просто стягує системи П П О, а ще й вимикає зв'язок. Російська система попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій попереджає москвичів, що дев'ятого травня будуть перебої з інтернетом через начебто роботу глушилок П П О. Без мобільного інтернету можуть залишитися цілі райони. Мешканці центру, до речі, вже скаржаться, кажуть, що мобільний майже не ловить. Влада ж тим часом радить переходити на Wi-Fi. Вже навіть сьогодні під час репетиції так званого параду лягли всі мобільні оператори. Таки справді росіяни бояться, ще більше бояться саме у Кремлі, тому у них і захист на найвищому рівні. Ну а тим часом російські пропагандисти звертаються до українського президента. Вони благають, щоб на Москву нічого на дев'яте травня не летіло. Ну, бо ж потім може, мовляв, прилетіти у відповідь.
Если вдруг киевский режим реально попробует совершить такой масштабный террористический акт, должно незамедлительно последовать возмездие.
Якщо раптом київський режим вирішить зробити такий терористичний акт, має негайно бути відплата. І в нас має бути розгорнуто в готовності до негайного пуску за командою Верховного Головнокомандувача кілька ракетних комплексів «Орєшнік» з бойовими частинами, що розділяються у звичайному оснащенні, для того, щоб відбивати будь-які загрози, якщо раптом вони будуть матеріалізовані.
И у нас должны быть развернуты в готовности к немедленному пуску по команде Верховного Главнокомандующего несколько ракетных комплексов «Орешник» с разделяющимися боевыми частями в обычном оснащении для того, чтобы парировать любые угрозы, если вдруг они будут материализованы.
На що розраховує Зеленський? Він розраховує зірвати наше велике свято, у тому числі залякати іноземних лідерів, посіяти сумніви.
На что рассчитывает Зеленский? Разумеется, он рассчитывает на попытку сорвать наш великий праздник.
Давно ми нічого не чули про «Орешник», тепер же ж росіяни знову про нього згадують. Але що стосується світових лідерів, які все ж таки ризикують і хочуть поїхати на парад до Путіна, то ще раз а, наголошую, що президент України Зеленський, він не залякує і не погрожує, він попереджає, що в країну, де йде війна, краще не їхати, ну тому що може статися будь-що, тим паче і ракети, і безпілотники, і пам'ятаємо, як на території Російської Федерації збивали пасажирські літаки, тому тут варто бути обережними. І Зеленський, я нагадаю, говорив, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів, які приїдуть до Москви на дев'яте травня. Тому нехай вони вирішують самостійно, чи все ж таки можливо, трапиться якась, якийсь інцидент там на Червоній площі чи ні, але все ж таки це безпека, тому варто б відмовитися від таких поїздок. Ну і також президент наголошував, що насправді Російська Федерація, вона на те й Російська Федерація, і, звісно, вона може самостійно вчинити якісь провокації для того, аби потім звинуватити у цьому Україну.
Тимчасово повірена у справах США в Україні Джулія Девіс приїхала до Києва. Вона замінила посолку Бріджит Брінк. Раніше у відомстві зазначили, що такий вибір ухвалили Дональд Трамп і державний секретар Марко Рубіо. Джулія Девіс – дипломатка з тридцятирічним досвідом, яка досі очолює американське посольство на Кіпрі. А ще раніше вона працювала спецпредставницею в Білорусі та спецпосланницею в Литві. Як зазначили у Держдепі Сполучених Штатів Америки, вона обійме посаду у вкрай важливий момент, коли йдеться про укладання мирної угоди між Росією та Україною, і вона наполегливо працюватиме над завершенням війни. Втім, Девіс лише тимчасово очолить амбасаду США. Для призначення нового посла слід отримати схвалення від Сенату. У посольстві Сполучених Штатів додали, що Девіс прибула у критичний час для продовження реалізації політики президента Трампа, спрямованої на завершення війни і на забезпечення тривалого миру і процвітання в Україні. Я ж нагадаю, що Бріджит Брінк подала у відставку минулого місяця. За даними низки ЗМІ, причиною цього стали розбіжності із адміністрацією Дональда Трампа. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп вкотре заявив, що поступкою Росії на переговорах про мир є відмова від захоплення всієї України. В інтерв'ю ен бі сі News його запитали, що доведеться віддати самій Москві, оскільки є багато повідомлень про те, що Україні доведеться відмовитися від частини своїх територій. У відповідь американський лідер заявив, що Росії, цитую, доведеться віддати всю Україну. Цитата. «Тому що Росія хоче всю Україну, якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну. Росії не потрібна та частина, яку вона має зараз. Росія хоче всю Україну. І якби не я, то вони б продовжували». За його словами, європейські лідери дуже багато разів просили його зателефонувати кремлівському правителю Путіну, оскільки той не відповідає на їхні дзвінки. Ну і також журналістка нагадала Трампу його допис про те, що Путін може водити його за ніс. У відповідь той віджартувався, що, мовляв, і вона, журналістка, може робити те ж саме. Тоді Трампа запитали, чи міг би він якимсь чином неправильно зрозуміти Путіна. Той сказав, що зможе відповісти на це запитання за місяць або за два тижні.
Сполучені Штати Америки продовжують закликати Росію припинити бойові дії проти України та ухвалити запропоновані угоди. Проте Москва блокує ці ініціативи. У західних урядових колах обговорюється побоювання, що режим Путіна може зіткнутися із серйозними внутрішніми труднощами при спробі завершити війну. Про це повідомляє Більд. І, мовляв, пов'язано все з тим, що Росія досі не досягла своїх так званих цілей С В О. Оборонна промисловість роздута гігантськими інвестиціями. Сотні тисяч росіян добре заробляють на війні. Все це дуже ускладнює для Путіна шлях до компромісу, йдеться в матеріалі. На думку експертів, окрему загрозу для режиму Путіна становлять ветерани війни. Багато з них, повернувшись з фронту, можуть стати джерелом соціальної нестабільності, особливо в регіонах із низьким рівнем життя та обмеженими економічними перспективами. Тим часом, попри нарощування військових видатків, російська економіка демонструє ознаки ослаблення. За оцінками вітчизняних економістів, поза рамками оборонного сектора промислове виробництво наближається до рецесії. Скорочується випуск продукції таких галузей, як харчова, вугільна, металургійна і машинобудівна. Єдиним винятком залишається лише оборонно-промисловий комплекс, який фактично приховує масштаби економічних проблем. Є С подвоїть військову допомогу Україні, якщо Дональд Трамп не переконає Путіна укласти мир. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, Є С має можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння в українських виробників. Нині Сполучені Штати Америки та Європейський Союз кожного року виділяють близько сорока мільярдів євро на військову допомогу Україні. Однак, за його словами, ці кошти можна використовувати набагато ефективніше, інвестуючи їх у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників.
Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку України. Реальна вартість нашої підтримки зросте до вісімдесяти мільярдів євро.
Президент України Зеленський зустрівся із партнерами в Чехії і обговорив взаємодію в оборонно-промисловому комплексі. Також мова йшла про те, як українсько-чеська співпраця і спільне виробництво можуть гарантувати безпеку і запобігти повторенню агресії на європейському континенті. Президент України написав, що ми цінуємо участь чеських компаній в ініціативі щодо постачання сто п'ятдесят п'ятиміліметрових боєприпасів. Об'єднання оборонних промислових можливостей європейських країн є вагомим внеском у досягнення справедливого і тривалого миру.
Україна та Чехія домовилися про створення спільної школи для навчання пілотів-винищувачів еф шістнадцять. Партнери вже працюють над реалізацією цього проекту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції із чеським президентом Петром Павелом, з яким він зустрівся напередодні. За його словами, окрім ініціативи щодо постачання снарядів, Україна і Чехія тісно співпрацюють у рамках авіаційної коаліції. Підсумком такої співпраці має стати школа для пілотів-винищувачів. Президент також додав, що, на жаль, відкрити такий заклад на території України нині неможливо.
Очевидно, що станом на зараз з безпекових причин ми не можемо відкрити таку базу в Україні. Російські удари щодня тривають, і тому ми працюємо з партнерами, щоб така школа, такі школи змогли відкрити за межами України, і це, і це буде. Ми домовилися, що Чехія буде з нами в реалізації відповідних рішень. І, звісно, ми сьогодні детально обговорили наявну нашу спільну дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Ми робимо все можливе, щоб партнери збільшили тиск на Росію за цю війну.
Росіяни концентрують сили біля Нікольської громади Маріупольського району. Відтак наступ на Запорізькому напрямку можливий найближчими днями. Цей район, ймовірно, обрано через його стратегічне розташування поблизу оперативно важливих напрямків від Великої Новосілки до Пологів. Таку думку висловив колишній радник мера Маріуполя та керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, спостерігаючи, зокрема, за переміщенням ворожої техніки. За його словами, станом на зараз всі міжрегіональні переміщення масові зупинено. З п'ятниці фіксуються локальні переміщення та формування нових військових баз. Потенційний наступ противника на запорізькому напрямку фронту може початися вже у найближчі дні, застеріг Андрющенко і наголосив на необхідності оперативного реагування з боку Сил оборони України. Він також показав відео переміщення техніки окупантів. Курська операція, яка триває вже дев'ять місяців, досягла більшості поставлених цілей, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Завдяки нашим активним діям на Курщині вдалося не допустити наступальної кампанії ворога в Сумській і Харківській областях. Буферна зона, яку Сили оборони України створили в прикордонних районах, залишається актуальною і зараз.
Як наголосив Сирський, противника, який переважає в чисельності, можна перемогти лише нестандартними маневрами. Курська операція стала саме такою, бо для ворога це була несподіванка. Україна показала, що здатна контратакувати, бити та гнати ворога, зокрема і на його землі. Це стало можливим завдяки конкретним військовим частинам і конкретним воїнам, справжнім героям українського війська. Головнокомандувач поспілкувався із бійцями двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Це один із підрозділів, який якісно та ефективно виконав визначені завдання на Курщині. Головнокомандувач Сирський вручив воїнам високі державні та відомчі бойові нагороди за зразкову стійкість, мужність та героїзм. Я ж нагадаю, що Збройні сили України продовжують утримувати плацдарм на території Курської області Р Ф, попри заяви росіян про начебто витіснення української армії з території Росії. На прикордонні тривають активні бойові дії, причому не тільки на Курщині, але й частково в Брянській і Білгородській областях. Ну і тим часом російські зет-пабліки та воєнкори пишуть, що Збройні сили України розпочали нову спробу прорвати кордон Р Ф в Курській області. Повідомляється про бої в районі Тьоткіно, мовляв, ціль відрізати цей та сусідні населені пункти. І, за їхніми словами, вночі там буцімто зруйнували ракетами мости, а потім пішли машини для розмінування і слідом десант на бронетехніці. Збройні сили України намагаються прорватися через кордон малими групами по п'ять-шість осіб у різних точках, заявляють російські окупанти. Нині тривають бої. Але додам, що офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. Хоча, от за даними головнокомандувача, ми продовжуємо виконувати свої завдання на території ворога. Ну і про наших ворогів та про їхній стан здоров'я. Хвороба Кадирова прогресує, і він шукає собі наступника. Стан здоров'я глави Чечні Рамзана Кадирова помітно погіршується. І це активувало сценарій зміни влади в Чечні, йдеться у розслідуванні «Нової газети Європа». У матеріалі повідомляють, що глава Чечні, ймовірно, змирився з вердиктом лікарів, і він взяв ініціативу зі зміни влади у свої руки. Зараз в республіці повним ходом триває посилення дітей чеченського лідера і вірних йому найвпливовіших кланів. Повідомляється, що торік стан здоров'я хворого глави Чечні більш-менш стабілізувався. Але під кінець року він почувався цілком нормально, а вже в січні традиційно пішов у відпустку. Зазвичай у цей час він їздив до Москви на плановий огляд до центральної клінічної лікарні, але цього року глава Чечні нікуди не поїхав.
Повідомляється, що Кадирова госпіталізували в приватну сучасну грозненську клініку «Аймет», яка належить його дружині Медні Кадировій, і щоб приховати факт погіршення здоров'я і госпіталізації чеченського правителя, піар-служба Кадирова провела цілу спецоперацію. Зокрема, вони швидко організували візит глави Чечні на огляд споруджуваного в Грозному мікрорайону імені Путіна. Усе робили настільки швидко, що інспекцію будівництва Кадиров почав навіть без своїх соратників. Після цього главу Чечні повезли в цю ж клініку «Аймет», а сюжет про інспекцію мікрорайону поширили у соціальних мережах як спростування повідомлень опозиційних, опозиційних блогерів про госпіталізацію Кадирова. Видання також зазначає, що від початку лютого спосіб життя Кадирова сильно змінився, і за даними джерел, тепер він багато часу проводить в клініці, навіть ночує там, аби бути під наглядом лікарів. В лютому і в першій половині березня робоча діяльність Кадирова в основному зводилася до публікації звичайних дописів у соцмережах, які веде саме його прес-служба. При тому, якщо подивитися на ці дописи, то вони були навіть без відео, просто одним текстом. Всі свої представницькі функції він делегував голові республіканського уряду Магомеду Даудову, а який, до речі, досить часто також спростовував інформацію про хворобу Кадирова і заявляв, що насправді все з їхнім главою нормально. Найважливішою подією, яка підсвітила різку зміну пріоритетів Кадирова, стала несподівана відставка його старшої доньки Айшат із посади віце-прем'єра уряду. Наприкінці лютого Айшат Кадирова сказала, що відтепер вона продовжить працювати на благо республіки, займаючись бізнесом. Одночасно з відставкою Айшат Кадирової із державної служби пішли й інші дві доньки Кадирова – Хутмат і Хадижат. Нова газета Європи зазначає, що чеченським журналістам категорично заборонили поширювати цю інформацію, що вони пішли зі своїх посад, і повідомляється, що на родичів Кадирова стали просто переоформлювати бізнес-активи, які раніше мали номінальних власників.
Справжня причина відставок дочок Кадирова пов'язана з бажанням безпосередньо контролювати сімейні компанії, оскільки сам глава Чечні та його повнолітні діти – чиновники або були ними донедавна, то за законом про держслужбу вони не мають права займатися підприємницькою діяльністю. Використання підставних осіб давало змогу правлячій родині формально дотримуватися закону і водночас повністю контролювати свій бізнес. Але це правило працює тільки поки глава правлячої в Чечні сім'ї живий.
Я ж додам, що в Кадирова загалом чотирнадцять дітей від кількох жінок, але в його політичних планах знач... значну роль відіграють саме двоє. Це бізнесвумен і чиновниця двадцятишестирічна Айшат і сімнадцятирічний Адам, якому в листопаді виповниться тільки вісімнадцять років. І повідомляють, що як наступника Кадиров розглядає саме Адама, якого в Чечні називають молодою копією Рамзана. Нещодавно, до речі, Кадиров Рамзан призначив сімнадцятирічного сина Адама куратором управління ем ве ес Чечні, де він одразу роздав нагороди Герої Чеченської Республіки, от, зокрема, навіть іншим соратникам Кадирова, які, ну, значно старші від цього Адама, а він тепер ними керує. Сам же ж Адам займає керівні посади в кількох силових відомствах, включаючи кураторство батальйону імені Шейха Мансура і Російського університету спецназу. Ну і не тільки Кадиров, зараз і Путін начебто заявив, що постійно думає про те, хто ж буде його наступником. Про це він сказав у розмові з кремлівським пропагандистом Павлом Зарубіним для документального фільму «Росія, Кремль, Путін двадцять п'ять лет». А він присвячений двадцятип'ятирічному перебуванню Путіна біля керма російської держави. І от Путін в цій розмові дав зрозуміти, що він, мовляв, має список кандидатів, які могли б очолити Росію після його відходу із посади. На запитання, чи оцінює він потенціал кожного з них, Путін відповів «так, так і є». При цьому глава держави-агресорки підкреслив, що його наступник має користуватися довірою народу. Інакше, за його словами, такий президент не матиме шансів зробити щось по-серйозному. При цьому Путін дав зрозуміти, що коли він вирішить залишити посаду, він не буде призначати собі одного наступника, а от відбере кількох людей, між якими от росіяни і будуть робити вибір. Має з'явитися людина, а краще кілька, щоб у людей був вибір, який зміг би досягти цієї довіри з боку громадян країни, цинічно сказав е, Путін, який, до речі, як ми знаємо, повністю придушив політичну опозицію на території ер еф. Крім того, російський диктатор не назвав жодного прізвища зі списку потенційних кандидатів у наступники, але те, що Путін несподівано торкнувся однієї з найбільш табуйованих тем у російській політиці, це насправді вже цікаво. Ну і Путін думає про наступника, це також досить несподівано звучало із його е, рота. До речі, до чергових виборів президента ще п'ять років, ну і на них Путін має можливість балотуватись на новий термін, бо вони переписали свою конституцію, де немає ніяких обмежень. Але чому ця заява з'явилася зараз, проаналізував журналіст Вадим Денисенко, і на його думку, це означає, що Тема наступника була табуйована в російській політиці доволі давно, а попередні президентські вибори, які відбулися в березні двадцять четвертого, вони, здавалося б, поставили крапку на цьому питанні. Але в Росії склалася ситуація, при якій табу на наступника не заважало елітам фактично жити в логіці транзиту влади. І от в чому полягає логіка цього транзиту? Перш за все, в системі глобального перерозподілу майна. Ділова столиця зробила велике дослідження про новітній дерибан майна і виглядає так, що перерозподіл відбувається в інтересах семи сімей: Чемезов, Патрушев, Кирієнко, Ротенберги, Ковальчуки, Сєчин, ну і, звісно, Кадиров. Хоча а, цей останній за декілька років правління, принаймні за останні роки, так точно нічого не отримав від Путіна. Складається враження, що ця група людей стає новою наделітою. При цьому тандем Патрушев-Чемезов залишається найпотужнішим, попри те, що Патрушев де-факто втратив статус наглядача за силовиками. Окремо слід зупинитися на тому, що новітнім каталізатором теми наступника став і ось цей спецпосланець, якого щойно демонстрували, Дмитрієв, якого дехто вже почав одразу а, приписувати йому ставленика сім'ї Путіна через те, що він досить близький до доньки диктатора через дружину, бо вона там подруга доньки Путіна. Важливо окремо звернути увагу і на те, що російське суспільство а, давно також а, думає про ідею наступника, і соціологічні дослідження показують, що більше ніж у половини населення є страх, що Путін раптово помре і не призначить собі наступника, а третина вважає, що наступник є, але поки їм його не показують, бо ще зарано. Але, звичайно ж, думка народу ніколи Путіна не цікавила, впевнена, що і зараз також в цьому питанні так точно його не цікавить.
Що могло стати каталізатором цієї заяви? Перш за все, ми маємо виходити з того, що найближчим часом ніякого наступника не буде. По-друге, Путін, як і раніше, бачить свою головну політичну роль виключно як єдино можливого арбітра. По-третє, такі заяви робляться з двох причин: або через невпевненість і параною, бо це трюк Сталіна чи Мао для того, щоб оточення почало прохати його залишитися і нікуди не йти. А паралельно він перевіритиме на вошивість оточення.